Доброго дня, друзі! Ось будуємо е, віялку, сепаратор. Це погрунтував уже. Трішки е, розтворителя дав більше, та потьоки. Але думаю, наждачечкою легенько, мілкою пройдусь перед покраскою. Та й такий І С М десять. Ось копія. Тобто це оригінал, а ось це копія. Сусіда взяв, тому що і просить якось вже незручно. Мені треба, то і тони я собі вію на посів, але все рівно, поки зимою час є, треба зробити. Погрунтував. Мотор буде більший. Мотор буде один і один кіловат, а тут стояв в рідний їй п'ять і п'ять кіловат. Тому поставили більший мотор і вийшов чуть-чуть більший ящик. А то все одинакове. Ось так. Робота її подобалась мені, бо я один рік, два роки брав. Чи орендував, правильно, як сказати, не знаю. У, ну, теж тут в людини з села І С М п'ять. То робота її непогана також. Це такий І С М десять, чуть-чуть більша производительність. Не знаю, як робити, я думаю, то вже робити більшу. Тим паче цей чоловік попросив, куди стадіться ж. Та без питань, роби, поки мені не треба. Ось, дивіться. Правда, тут ось на щиток приборів такий в оригіналі. А в нас в мене буде ось такий просто стоять перетворювач. Мотор український. Ну, ось так. Вісім. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ячеїчок під калібровку. Вісім секцій. Не регулюються оці. Та я думаю, не потрібно, тому що їх багатенько можна розділити на багато фракцій. Якось так. Що ще потрібно нам зробити? Ще потрібно ото такі жолоба зробити. І Буде завершення. Жолоба виймаються всі. То поки, думаю, покрашу, щоб ґрунтовка гарно застигла. Бо треба вже і віять. Хочеться продати трохи сої. Отакі вони тут виймаються всі. Так само і ми зробимо, щоб виймалося. Е, тому так. Варимо, ось купив собі полуавтомат патоновський. Такий хороший. Мені подобається. Я ніколи не варив автоматом, це попробував, то сподобалось. Ну, якось, якось так. Покажу далі тоді вже і роботу її покажу. Та й виложу відео. Решітку таку самі зварили. Бо там якась, якась заводська така. Самі зварили. Тому так. Що ще хотів. Розміри не питайте, не знаю, тому що все міряли по цій. Наприклад, виміряли цю щоковинку, вирізали, виміряли там ящик оцей каркас на, ну, воздух туди, типу, накопичувати давлення. Не, не знаю, як правильно, коротше, ну, це де дує туди. Вирізали, все тако, нічого не записували, все робили по тій, тому дуже багато деталей, яких не потрібних зовсім. Тут в ній дуже, ось дивіться, наприклад, ось одне дно йде, потім йде тут дно, йде ось ще одна бляха така. Так само і тут одне, друге, дуже багато. Тому трошки ми спрощували, бо воно там зовсім не потрібно, тільки, е, тільки листи. Метал використовується. Так, якось так. Ось, друзі, працює віялка. Запустили. Зробив отаку.
Ось, друзі, дивіться, зробили віялку, вже навіяв я собі сою. Щас. Ось виходить соя, це на посів йде вона. Дивіться. Половинок немає, дрібного немає. Ця на посів іде, і ось з того боку вам покажу ще на посів. Цю, цю, в принципі, можна перевіяти ще раз і вибрати, що там. Ну, і ще щось буде на посів, але ми її висипаємо продавати. Ось бачите, тут дрібніше і половинка де-не-де попадає. Потім ось передостання фракція. Така дрібна, половинки, мусор. Це я ще, ще раз перевію пізніше, та й щось, щось буде. Потім оце такий зробили парапетик, щоб ви ходите, висипати легше було. Зробив вищою, чим завод робить, щоб лазили, повні мішки набирали. Це камнеуловитель. Ось тут така камня немає у мене, то соя попадається велика. Це із десь із е, двох тонн, це скільки. Це також е, посівна, ось вона. Половинок немає, така крупна вона, гарна. Любий мішок такий. Це із мусор дрібна. Таке чуть-чуть камня, е, з землі, половинки. Ну така ось. І сама остання. Це була у нас перед. Ні, це була третя з кінця. Ось остання. Остання фракція. Є. Ну, тут мусор, половини.